Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Тут, у мальовничому куточку курортного Трускавця, знаходиться питне водосховище. Вода звідси потрапляє в крани місцевих жителів та гостей нашого міста, які приїхали сюди на відпочинок та лікування. Однак, незважаючи на те, що це озеро є питне, є багато любителів скупатися тут, половити рибу або просто посмажити тут шашлики із компанією та залишити після себе чимало сміття. Тому зовсім нещодавно на сайті Трускавецької міської ради була зареєстрована петиція одним із місцевих активістів про те, щоб знести оцю огорожу та привести до належного стану територію цього питного озера. Оскільки сьогодні, незважаючи на всі оці попереджувальні знаки про заборону входу, про заборону купання, риболовлі, про штраф, який тут інформує оце оголошення, насправді всі оголошення такого змісту на сьогоднішній день зовсім ніяк не впливають на бажаючих проникнути сюди та купатися тут, в цьому озері. Відповідно до закону, для того, щоб петиція набрала чинності, необхідно було б 100 голосів. Однак міська рада Трускавця встановила 150 голосів як необхідних для того, щоб петиція стала чинною. Та незважаючи на це, станом на сьогоднішній день вже є 56 голосів людей, які висловились за те, щоб підтримати цю петицію. Тому її автор, як і чимало місцевих активістів, які підтримують його в цьому питанні, вважають, що є всі шанси для того, щоб петиція таки була підтримана.
Було прийнято рішення огородити то, що зараз є ця огорожа, більш надійною огорожею, яка, в принципі, мала б якийсь естетичний трохи вигляд, і відкрити прохід до лісу, щоб можна було пройти оце. То було прийнято міською радою.
Тобто буде знято.
Знято огороження з проходу через дамбу. Звичайно, що її треба облагородити, той прохід і тому подібне. Але
Дивіться, на сьогоднішній день, чи сидить постійна охорона тут, чи здійснюється охорона озера взагалі?
у нас постійна охорона сидить не тут, а в насосній.
То що вони охороняють? Там насоси?
Чому насоси? Він дивиться за цим. Тут приходить зразу, тільки хтось появиться, викликає людей, люди приходять, вдоганяють.
А дивіться раніше.
У нас немає великих коштів, щоб спеціально тримати.
А, ну то стоїть.
То є раз. Інше питання. Ми хотіли сюди залучити охоронні служби, всі відмовляються від того.
Чому?
Не знаю, яка причина. Значить, остання служба, яка відмовилася, це той, що, як його, Рибалов, який працює, значить, він сказав, що він не має зараз людей і не може найняти і тому подібне. Державна відмовилася. Одним словом, всі повідмовлялися. Ми охороняємо власними силами.
Кого зі тих людей, як ви кажете, які незаконно сюди проникають купатися, було притягнуто до відповідальності?
Ніхто тут не має такого законодавства поки що на сьогоднішній день. І, власне, щоб притягнути до відповідальності за те, що він проник на озеро. Але, звичайно, що за нищення майна можна було притягнути, але треба те довести, побачити, тобто зазнимкувати, чи зафотографувати, чи зловити за руку, коли він ріже паркан.
Ну, як Тут пише, що, бачите, купальний вхід заборонено, штраф.
Так, пише.
Ну, тобто це ви так чисто, щоб налякати людей встановили?
Ну та от, та.
То чисто так для фактор, щоб люди боялися, так?
Чисто для того, щоб менше ходили, та. Чисто, ну та ви то законодавчо такого поки що немає.
А законодавчого такого немає. А заходити звідки? Отам, де прорізана огорожа?
Від лісу.
Ніхто ніколи не підходив до вас і не казав вам, що тут заборонена риболовля, що заборонено сюди заходити.
А чому не заборонено? Але люди ходять.
Тобто ви не боїтеся штрафу чи якогось там, що вас притягнуть до відповідальності?
Кожен боїться <laughs> відповідальності. Але я ж злого не роблю такого, щоб вже.
А бачили, щоб тут хтось колись купався?
Ну, тут на вихідні по 100 чоловік.
Часто рибку тут ловите?
Первый раз.
Перший раз? А ви місцеві чи приїхали сюди?
Приехали.
А ви бачили там оголошення про те, що вхід заборонений, рибалка заборонена, про штраф бачили?
Так, конечно.
Тобто вас це не лякає, так?
Должно?
Ну, не знаю, я питаю вас.
Не лякает.
Це питне водосховище, і вода звідси потрапляє в крани людей, які мешкають тут в Трускавці. Ви вважаєте нормальним, коли люди приходять сюди ловити рибу, купатися?
Я не знаю, я рыбу ловлю. Я только пришел, я здесь не купаюсь.
Тобто це не шкодить, так? Все нормально.
Просто постоять, рыбу половить?
Ні, ну я питаю вас. Так? Рибу ловити це не шкодить, так?
А я вас тоже спрашиваю. Просто закинуть удочку, поймать рыбку. Мы здесь не сорим. Только пришли. Я думаю, не шкодить.
А що ж думають з цього приводу місцеві мешканці та гості нашого міста, які полюбляють прогулюватися цією доріжкою до лісу? Зараз ми запитаємо у них.
Ну, що там заходили, хто хотів, проводив свій час, відпочивав.
А як вберегти озеро від тих, хто приходить і купається там?
Ну, та поставити, може, якусь охорону або мусорні навіть ті бачки, щоб
Щоб не засмічували.
засмічувати так.
В принципі, якщо буде нормальна охорона до озера, щоб люди не смітили, не забруднювали озеро, то не маю нічого проти, щоб люди собі мали прямий доступ до лісу, піти прогулятися, плюс можна зробити там якусь, окультурити, зробити якусь маленьку інфраструктурку, там, допустимо, стежинки, так як зробив Ріксос, щоб люди собі могли піти прогулятися гарно.
Охорону. Ви особисто прогулюєтеся там? Відвідуєте тут?
Там мені далеко туди ходити.
Угу.
Ну, там чимало людей просто ходять, там люди ходять купатися, шашлики смажити.
Так, там багато людей.
Як можна убезпечити взагалі озеро від тих, хто смітить, купається?
Ну, по крайній мірі, спочатку зробити смітники, там банально нема смітників, тому люди смітять де попало. Якщо б там були якісь комунальні служби, які б могли забирати, вивозити сміття, ну, зробити якусь службу, яка б зобов'язувалася то робити, то такої проблеми би, напевно, що не було. І там хоча б якусь одну людину, як наглядач, який би міг просто контролювати той процес і дивитися, щоб люди того не робили.
Тут, на Трускавецькому водосховищі, насправді відкриваються неймовірно красиві краєвиди. І не дивно, що люди проникають сюди через прорізану огорожу задля того, щоб посмажити тут шашлики, посидіти з компаніями чи просто половити рибу. Адже місце це справді дуже красиве.